Ірка Левкун!
Слава Україні, Тернопіль! Слава нації! Путін! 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 Це буде безкінечно. Путін! Путін! Вже вас люблю. Кайф, дякую. Знаєте, дотепер я чогось собі думала, що у Чернівцях дбають про те, щоб в мене нарешті з'явилися нормальні стосунки, і саме того міська влада перенесла початок комендантської години на годину пізніше. Але у Чернівцях це просто фігня в порівнянні з Тернополем. Тернопіль пішов далі, тому у вас повернули масковий режим. Я чогось думаю, що у масці в мене більше шансів знайти мужика. Тим паче, що у Чернівцях, знаєте, що у масці, що без маски, на мене велися якісь додіки. Ну, можна подумати, що діло не в масці, але хто я така, щоб себе всирати? Реально, знаєте, поки в Чернівцях забули про існування коронавірусу, я встигла ним захворіти. Хтось хворів тепер? Відсядьте на метр один від одного. Так близько біля сцени мені вже аж страшно, антитіла не спасуть. Реально, я ним перехворіла, і найобідніше те, що мені треба було поїхати до сімейної лікарки, я замовила таксі, щоб не наражати людей в маршрутці на небезпеку. Сідаю в таксі, таксіст каже, а чого ви в масці? Страшна? Кажу, у мене коронавірус. Каже, я відкрию вам секрет. Але насправді ніякого коронавірусу не існує. Я своїми очима бачив, як вночі з літаків на нас розпиляють якусь хімію. Я вам скажу більше, наших треба боятися більше за русських. Цієї фрази мені було достатньо, щоб зняти маску і до кінця нашої поїздки ціленаправленно кашляти на того таксіста. Знаєте, я кашляла навіть тоді, коли не хотіла, а я взагалі не хотіла. Того в кінці я поставила йому не одну зірочку, а дві. Ну, ви розумієте, парне число. Реально, коли мені прийшов цей, знаєте, тест позитивний на коронавірус, я бачу, знаєте, це дві полоски. Думаю, господи, прости, слава Богу, що це не тест на вагітність. Ну, або на IQ. Реально було дуже обідно. І цей таксіст мені потім в кінці дороги каже, маску все-таки краще одягніть. Думаю, скотіна, таки одна зірочка. Реально, мене найбільше тішить те, що повітряна тривога почала вже значно рідше нас турбувати, якщо ви не помітили. Хоча мені здається, що у Чернівцях сирену включали чисто по приколу. За компанію. От сидить такий мер і губернатор, дивляться на карту повітряних тривог, а там Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів, навіть Закарпаття. Коротше, всі кінти. І такі, так а що ми самі рижі?
Ромку, врубай! Хай трошки побігають по підвалах, покачають собі ікри. Нам ще літом в Криму відпочивати. Знаєте, окремо я б хотіла зазначити велику подяку тернопільському ППО, яке успішно працює уже більше, ніж триває повномасштабна війна. Тому що після 24 лютого ви відбиваєте усі ракети, які могли б долетіти до Чернівців. Але до 24 лютого ви відбивали всіх туристів, які могли б туди доїхати. Тому окремо дякую вам за збережені нерви і покришки на машинах. В принципі, найстабільніша ситуація у мене в селі. Бо якби не додаток «Повітряна тривога», то люди б навіть не знали, що таке сирена і як вона звучить. Просто я переконана, що рано чи пізно приїде якась перевірка з області до старости села і такий: «Добрий день. Значить, ми виділяли вам 100 тисяч гривень на встановлення системи оповіщення. Врубайте». Староста села повертається і такий просто: Зашибісь, а де 100 тисяч? Ви що, хлопці, як де? Ви чули, яка акустика? 8 пломб. Я запитала свою маму, чого ніхто в селі не піднімає питання сирен, на що вона дала мені просто геніальну відповідь. Якщо волатимуть сирени, перестануть нестися кури. Мені страшно уявити, як би ті кури себе вели, якби почули оповіщення від ДСНС. Просто особисто я кожен раз була готова знести лоток яєць. Бідні кури. Знаєте, мені скоро виповниться 23, у мене за місяць буде день народження, і я вважаю, що на свій вік я досягла багато чого, якщо не порівнювати себе з Юлею Вербою. Головне у 23 – це не говорити про свій вік при мамі, яка чекає онуків вже довше, ніж ми, щоб здох Путін. У мене є старша неодружена сестра, їй 28, її звати Оля, і мама вже не вірить в те, що вона колись приведе додому зятя. Просто за її мірками 28 років – це, знаєте, той вік, коли вона мала б вже народити двох синів або як мінімум один раз розвестися. Мені здається, що коли ми з сестрою приведемо додому чоловіків, мама їм теж скаже: «Где ви були 8 лет?» У цій ситуації мені найбільше подобається реакція мого тата. Він як НАТО, просто глибоко стурбований. І час від часу мусить запитати, в якому я зараз класі. А я вже півроку як закінчила університет. Я давно не в школі. А останніх півроку я ще й в ахуї. Це просто капець. Чесно, в кого є така ситуація, що батьки задовбують з одруженням? Поаплодуйте.
А що ви так хлопаєте? Ви з хлопцем сидите. Ви не одружені, як я розумію. А чого це хлопець не ховає очі, а ви такі ні? Він купляв білети чи ви? Ага. Якщо ви, ну, ви хто не бачить, то квитки купляла дівчина. Ким працює ваш хлопець? Продажник. Він кого продав? Квитки вам чи що? Я не розумію. На вході перекупили? Що він продає? Щось. Система кого? Що ти пиздиш, наркоман? Ну вам смішно, людина в першому ряду сидить. А як? Що як? Тебе треба питати, як ти тут сидиш. Я би палитись не хотіла. Окей, я не буду вас позорити, хоча ні. Як вас звати? Як вас звати, дівчинка? Юля, а хлопця? Ваня наркоман, в першому ряду, хлопайте. Знаєте, я не люблю святкувати день народження, але я дуже люблю подарунки, особливо, коли мені дарують те, що хочу я, а не рамочку для фотографій. Просто, знаєте, ці подарунки, які коли отримуєш, то через зуби витискаєш з себе «дякую, сука». Дуже приємно. А потім то все просто передарюєш людям, яких ненавидиш, родичам. В мене є топ найтупіших подарунків, і на першому місці там датовані блокнотики. Знаєте, просто дуже класно, коли днюха восени, а тобі дарують блокнотик з Юлією Тимошенко за 2007 рік. Може, я відкрию вам секрет, але в 14-му айфоні є функція нотатки. А у мене нема 14-го айфону. Це дуже тонкий натяк, але дуже цілеспрямований. На другому місці у мене бомбочки і пінки для ванни. Дуже практичний подарунок, коли в тебе душ. І очолює цей топ кружки. Знаєте, оці, що Терези, любимій внучці, за Януковича. Просто я ніколи не розуміла, чого мені дарують кружки. Ну, знаєте, зазвичай там дівчат порівнюють з чимось прекрасним, з чимось красивим, там, вигини тіла, немов у гітари, прекрасна і граційна, немов кішка. Ну, от чим я похожа на кружку? Чим? Я ж самовар. Хоча не спорю, тато хотів сина, тому самовар ідеально підійшов. Справді, я не люблю своє день народження, знаєте, але я дуже люблю дарувати подарунки комусь. І я дуже сильно заздрю, знаєте, тим дівчатам, які можуть просто написати своєму хлопцю, що вони хочуть, кинути на це посилання і потім не розчаруватися, що він купив якусь херню. Я з тих дівчат, яким потрібна романтика, тому кожен раз мій хлопець ламав голову над тим, що б мені таке купити. І востаннє він дарував мені щось на 14 лютого. Знаєте, що він мені купив? Кастрюлю.
Кастрюлю. Після такого багатослівного презенту я не дуже сильно горю бажанням отримати на день народження набір лоточків. Знаєте, на його подарунок було два типи реакцій. Перша – це адекватна, моїх подружок, які сказали, краще б він подарив квіти, або ще краще, щоб ти його кинула. І друга – це реакція моєї мами, яка сказала: Ірусітко, признавайся, це був сюрприз. Звісно, сюрприз. Я хотіла айфон. А він повів мене у копієчку. А я щось не пам'ятаю, щоби після смерті Стіва Джобса компанію перейменовували з Apple в копієчка. Проте мушу похвалитися, знаєте, тепер у мене є кастрюля, як Toyota Camry, теж на 3,5. Сама пригнала, не розмитнювала. Іноді даю сестрі поганяти, сварюся, коли вона кришкою голосно хлопає. Тож треба ніжно, акуратно, а то вона звикла до цих, знаєте, автоматичних посудомийок, мультиварок. Взагалі, модні люди київські. Не розуміла їх ніколи. І, чесно кажучи, я люблю не тільки отримувати подарунки, а й дарувати. І якось я, знаєте, перевершила сама себе і зробила найоригінальніший подарунок для свого хлопця. Кинула його на день народження. Чесно, я ніколи не бачила, щоб люди так щиро плакали від щастя. Він був атеїстом, але в той момент він просто впав на коліна і закричав: «Боже, дякую тобі!» А мені обідно. Я 2 тижні готувалася до цієї сварки. Я купила ящик гідазепаму, блок вина. Мої подружки чекали на вечірку в стилі «Боже, який він кончений». А цей кончений сказав мені дякую, забрав моє вино і пішов до пацанів на вечірку в стилі «Слава Богу, вона з'їбалась». Знаєте, дівчата, в мене є на цей випадок хороший лайфхак. Якщо ви хочете, щоб після розставання з вами ваш пацик реально мучився і страждав, просто зійдіться з ним знову. Перевірено мною, працює. Знаєте, у мене скоро день народження і, чесно кажучи, я не хочу жодних подарунків. Мене цікавить лише один спільний подарунок – це перемога. Тим паче я народилася в непростий день, в п'ятницю. А заодно це Покрови, День козацтва, День створення УПА і День захисника і захисниці України. Тому, коли ви будете донатити на Збройні Сили України 14 жовтня, не забудьте закинути якихось там 20 гривень за моє здоров'я. Слава Україні! Все буде Україна! Скоро переможемо! З вами була Ірка Левкун. У мене все. Дякую!